О, яка рибьошка файна. А, річка Стир. Мелочь, раз, раз. Озерне місце. Карасі, линки. Ось. Друзі, усім привіт, вітаю вас всіх на каналі. Хто зайшов подивитись гарне відео, зразу ставив лайк, підписуйся на канал. Виїхав я на риболовлю на річку Стир. Взяв чисто два фідера посидіти сьогодні на день, як то говориться. Піймав вже гарненьких пару карасиків і одного хорошенького, друзі, линочка. Прикормочка в мене як така, як завжди, різненька, пшоно варене, кукурузка, реалфіш, реалфіш лящовий і фіш дрім трохи, плотва, там густяра, типу такі. Наживочка в нас буде, як завжди, опариш, пінка, також черв'ячок, кукурузка, два види різної. Зараз поки бачу, карасик перестав брати, зранку дуже гарно брав карась, линочка одного втягнув теж, так понад берегом. Зараз карась перестав, друзі, клювати, покльовує плотвиця і гарненька густяра. Ну, надіюсь, ще на трофейного ляща, не знаю, тут дуже гарне моє місце. Заросло, приїхав, почистив. Надіюсь на гарненьку, коротше, лящика. Тут є хороші екземпляри. Того року я тут рибалив, то витягав гарні лящики. Все, друзі, я рибалю, ви спостерігаєте. Зразу, як то вам нагадую, лайк, підписочка нам на канал. А я буду дьоргати рибку. Ось така у нас красота на річці Стир. Ось, друзі, вирішив ще трошки лящовий домішати, бо пшона дуже багато, а прикормочки мало. Зараз вона наїсться і не схоче клювати. О. Вчора ще ловив, теж в одному місці на перегровий горіх пробував такий карпа. Щось не хоче брати поки що, значить то не то трошки. Так, йдемо далі. Рибалити, от бачите, одійшов від машини, дзвоників немає. Зараз треба перезакидати, бо не чув, не бачив, чи клювало, чи ні. Ох, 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 ти що, як лупашить, ти що, ти що? Нічого собі, маленька-маленька, йдемо сюди. О, то щось файненьке вже. Файна таранька. Ох, ти що, друзі, яка густяра. Оце кайфуло. Ото кайфанув. Зараз я тут з такою рибалочкою. Дивіться, друзі, красота, ні?
Супер. О, то така таранька. Мені подобається. Хорошенька. Так. Трошки підмішати. Так, і треба нам ще сюди кинути чуть-чуть чого опариша. О, пінка, тобто, а не опариш. О, зараз буде кльов, як на чорних камнях. Так. Ці сюди. Піночку чіпляємо дві. Біленьку і червоненьку. І одненьку кукурузку. О, все. І вперед за рибкою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, і тут треба перезакинути. Так, водички набрати, руки мити. Треба тут приїхати, я вже зробив ступенечки з дуба. Хочу зробити тут такі ступеньки, щоб можна було і скупатися, вилізти. І так до води, щоб дохід був файний. Так, таку ставлю. Я хтось тут ловив, дивіться, понасмічував мені тут, о боже, боже, знов треба прибирати сміття. Куди не заїде, ох, але ходить його, походу, голавль. Нічого собі, який здоровий вертається по старому. Так, цю треба перевірити. Вже, певно, нема поки я до машини ходив. Ні, є ще щось. Не обгризло поки. Люблю рибалити на течії, на стирове, на річці. Тільки один мінус тому, що як вода от грає, вище нижче, зілля починає пливсти. І дуже мені таке не подобається. Тим зіллям. Так, маленько опариша і, певно, черв'ячка візьму. Черв'ячка буде бутербродик. І обов'язково його тако на кусочки порвати. О, ось така красота. І ще, певно, ще одного зверху опариша. Чим масивніша наживочка, тим крупніша буде рибка, я надіюсь.
Я вже, мабуть, сюди приїду через тиждень. Зроблю, мабуть, сходи. І треба буде косу взяти нормально, викосити тут. Гарненько. Все, ждемо покльовочку. Ось, друзі, зараз покажу, що мені вдалося за ранок впіймати. О, покльовочка, походу. Покажу, що мені вдалося за ранок впіймати, друзі. Така дуже хорошенька рибка, я вам скажу. О, о, бачите, які карасі і лин. Зачетні. Коротше, рибка бомбезна. Вибачайте за дзвіночки, але так краще з дзвіночками, бо відходжу до машини туди-сюди, вон поки кушу місце, то не видно, чи клює, чи ні. А з дзвониками відійшов собі і тягаєш рибку. Ну тако, помаленьку. Так, десять минут перекур, поки лодка о, пропливлась і бачу, покльовочка все рівно відбувається. Покльовує рибка, тобто човна, можна сказати, мотора не боїться. О! О-о-о-о-о. О, то вже щось файне. Густіра хороша, блядь. О, ото рибка, бачите. А люди ще переживають, що подлящик пішов, друзі. Бач, я думаю, щось мелоч перестала брати і притихло. Подлящик підходить. Це дуже добрий знак. Значить, якщо такий підлящик підійшов вже, густерка слабенько почала покльовувати. Значить, прийшов на точку лящ, пшона, поїсти і нашої прекрасної прикормочки. Кукуруза є всяка всячина. Коротше, о, невеличкий підлящик. Опана. Так, закидаємо далі. Закинув одного фідера, друзі, пробувати на земляного черв'яка, просто чисто. Земляний черв'як довгий. Не, не рваний, нічого. Попробуй, хай постоїть минут десять, побачимо, що воно. Якщо ні, то будемо знову назад ставити опариша, гнойного черв'яка і піночку.
Та коротше на все клює. І на кукурузу я бачу, і на пінку, і на опариш, і на черв'як гнойний. Коротше, що не закинь, то на все клює. Рибка активізувалась, так як би сказати, на старове. Все добре. Так, треба ще певно, що їх чуть-чуть отако зробити і отако. О! І буде взагалі прекрасно. Треба ще фракціони виставити, в мене походу, що не виставлені. Щоб у нас не було обрива трофейного ляща. Бо буде прикро. Ось, друзі, зараз покажу наш результат і буду, певно, збиратися їхати додому. То рибка, я налапав. Ого, яка рибьоха, йде ну сюди до мене. Ось мій результат до обіда. Ось така прекрасна рибка, линочок такий півкілограмовий, карасі хорошенькі. Як бачите, гарненька рибка. Супер. Можна сказати, що сьогоднішня риболовля пройшла дуже гарненько. Вітерець піднявся, я бачу, і, мабуть, через що перестало клювати, друзі. Ось так, половив гарненько, прикормочка ось така різненька, як я вам розказував. Все, друзі, став лайк, отак палець вверх, підписуйся на канал, хто ще не встиг. А я ще чуть посежу, певно, і буду їхати додому. Вже щось перестало взагалі. Ось така красота.